Отже, пані та панове, вітаю вас. Це «Життя відомих людей». Днями вийшло гучне інтерв'ю Олексія Суханова з Остапом Ступкою, що отримало назву «Сповідь». Народний артист України вперше заговорив після п'яної Д Т П, яку влаштував навесні у Києві.
Ні. Бо вона знає, що більше такого випадку не буде.
Тобі не хочеться її втрачати?
М-м.
Чому?
Тому що вона мій друг найкращий.
Загалом же свою сповідь актор закінчив тим, що ця Д Т П трапилася з ним не просто так.
Я думаю, що таким жорстким способом доля, чи батько з небес, чи ще хтось сказав: зупинись.
Остановитесь. Ну, знову ж таки, судячи з реакції у мережі, люди Ступці не повірили і назвали його слова нещирими. Ми не могли, звісно, не поспілкуватися із автором інтерв'ю, ведучим Олексій, Олексієм Сухановим. І от в ексклюзивному коментарі Ж В Л він сказав, що насправді був готовий до а, різких висновків глядачів і засудження.
Ем, вкрай легко може втратити довіру і набагато важче її повернути. Ну, так збудований цей світ. Єдине, про що я завжди прошу і закликаю, щоб, якщо ви висловлюєте свою позицію, аби вона не була, ну, не переходила на особистості.
Але в той же час сам Олексій Суханов сподівається, що актор справді переживає глибокі усвідомлення.
Я думаю, що він замислився. У мене багато є для цього підстав так думати. Він спітнів. Його сорочка була мокрою. Я думаю, ну, коли людина пітніє, напевно, вона хвилюється, напевно, дійсно щось переживає, то принаймні їй не байдуже. Чи не так? Після інтерв'ю він мені сказав, що кудись не туди я дійсно, треба закінчувати. Ну, я думаю, що йому має бути соромно перед батьком, перед Богданом Сильвестровичем, як усім нам.
Ну, власне, ця історія стала вкрай болючою для самого Олексія Суханова, бо він глибоко шанує а, пам'ять Богдана Сильвестровича Ступки. До речі, локація, так, окремий вид мистецтва цього інтерв'ю, так само локація, де знімалося інтерв'ю, а, сходи батьківського дому а, Остапа ведучий обрав теж не просто так.
Ці сходи, і саме сидячи на тих сходах, якими свого часу за своє життя а, спускався чи піднімався Богдан Сильвестрович. Я думаю, що це найточніше а, збігалося з темою нашої розмови, коли дійсно питання повстало рубо для самого Остапа, що багато чого треба змінювати у житті.
Врешті Олексій пояснив мені, навіщо взагалі вирішив брати інтерв'ю в Остапа Ступки, який досі чекає на остаточний вирок суду.
Місія журналістики полягає якраз у тому, аби людину вислухати, надати їй можливість висловити свою думку, показати себе і бути, врешті-решт, почутою. Для мене було важливо поспілкуватися не про Д Т П. Це моя, якщо хочете, дослідницька функція щодо Остапа, з якими висновками він зараз вийшов і живе до рішення суду.
Ну і, власне, наостанок про суд. Суд над актором призначено на двадцять п'яте липня. Київська міська прокуратура вже скерувала до суду обвинувальний акт відносно Ступки за фактом вчинення дорожньо-транспортної пригоди в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило потерпілому тяжкі тілесні ушкодження. Дійсно, історія резонансна, важка, але висновок один. Неважливо, знаменитість чи звичайна людина, за свої вчинки треба відповідати. І перед судом, ну, як каже сам Остап Ступка, перед Богом. ЖВЛ, звісно, слідкуватиме за розвитком цієї історії і будемо повідомляти вас оперативно про все, що відбувається. Ну а ми з вами зустрінемось у цій студії знову ж таки завтра і відтепер щодня ЖВЛ у сніданку. Людочко?
Дякую тобі, Тімуре. Ну, круто розклав просто все по поличкам, навіть ну нічого додати. А,
А я тобі можу сказати, що просто не в багатьох стане сил подивитися повний, повне інтерв'ю, тому от якраз ми і зробили коротку версію.
<laughs> і ми тобі за це дуже вдячні, Тімуре. Власне, це рубрика «ЖВЛ представляє», і Тимур Мірошниченко щодня буде разом з нами. Будемо розбирати якраз такі резонансні інтерв'ю і давати вам вижимку найсоковитіше, щоб вам все було зрозуміло, всі різні позиції. Ну а вже а, на ваш рост, розсуд вже вам а, вирішувати, як до цього ставитися. Пишіть в коментарях. На ваш розсуд.